Доброго дня вам, доброго вечора. Ось до нас прийшла осінь. Сьогодні вже доволі прохолодно, десь градусів вісім, сім, можливо, десять буде днем. Зараз в мене обідня перерва, зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. От, хотіла вам показати, як змінився ліс. Листя вже пошти-пошти опало, тому що декілька днів у нас іде дощ, вчора і сьогодні дощ, зранку був сильний вітер. Ну, як сильний? Не сильний, мабуть, для Нової Шотландії, але на наступному тижні буде доволі сильний вітер. От, і ось той, хто дивився попередні мої відео, бачить, наскільки змінилась вже погода. Ліс стає таким сірим, вже нема таких барв, які були. Але ще не холодно, тому що мене дуже багато моїх е, е, знайомих питають, ну що у вас в Канаді вже випав сніг? Та ні, в нас ще рано для снігу, ще нам до сніга далеко. Можливо, не так далеко, можливо, ще тижня два-три. Ну, сподіваюся, що подовше не буде снігу. От. Сьогодні в мене перерва тридцять хвилин, і я вирішила вам записати відео, то щось я ніяк не зберуся з цим англійським, який виматує з мене всі сили, тому що до десятої, до пів одинадцятої в мене той англійський, ну, якби мозок мені виклює. Але, знаєте, хочу сказати, що прогрес є. І ще хотіла розповісти, що в мене тепер є помічник. Я не одна. В мене є помічник, в мене є наушники з функцією перекладу. Тому я можу зрозуміти і мене можуть зрозуміти. Ну, це допомагає мені в тому е, випадку, коли треба зрозуміти повністю інформацію. Тому що е, коли я розмовляю і слухаю, то розумію я, можливо, тільки шістдесят-сімдесят відсотків, ну десь вісімдесят відсотків, тобто я не розумію сто відсотків. І мене, <laughs> звісно, не розуміють сто відсотків, тому що складаю я речення, ну, доволі прості, складні речення я не складаю. Ну, або складаю не дуже коректно. Якось так. Так що в мене є тепер помічник. Якщо мені потрібно, я розмовляю за допомогою цього девайсу, і це мені дуже допомагає. І це просто чудово.
Ось такі справи. Таке коротеньке відео для вас. Напишіть, як у вас справи, а то давно я не знімала, вже подивилась, шість днів не знімала відео. Ем, я не скажу, що я не знімала. Я знімала відео, але вони мені не подобались. І я їх не відправляла. Така цензура в мене. Ось так. Як справи у вас? Знаю, що в Україні зараз важко. Знаю, що відбувається багато доволі негарних речей. Знаю, що йде евакуація в багатьох населених пунктах Запорізької, Дніпропетровської області, тому що Рашка йде потихеньку, але йде вперед. Важка ситуація. Важка ситуація з усім. Але, знаєте, як я вже записувала попереднє відео про те, що живемо тут і зараз. Тут і зараз живемо, є тільки сьогодні. Ми не знаємо, що буде завтра. Те, що було вчора, ми змінити не можемо. Тому сьогодні насолоджуйся сьогоднішнім днем і йдемо вперед. Bye-bye! З вами була Світлана. З вас підписка, лайк, з мене нові відео. Обіцяю записувати їх частіше. Всім вітання моїм підписникам, всім, хто дивиться. Дуже рада, що ви зі мною вже більше трьох років, хтось, хтось три роки. Ось будемо скоро святкувати двадцять третього наступного місяця будемо святкувати мою річницю тут три роки в Канаді. Bye-bye! Приймаю вітання!